Доброго дня. Нам приїхала посилочка від Богдана з міста Запоріжжя. Будемо її відкривати. Так, дивимося, що нам приїхало. Материнські плати старого взірця, ноутбуки, материнська плата нового взірця, материнська плата старого взірця, мобільні телефони разом з ноутбуками, оперативна пам'ять. Будемо важити материнські плати старого взірця разом з ноутбуками. Ціна в нас іде одинакова – сто п'ятдесят гривень кілограм. Виходить в клієнта кіло чотириста. Тепер будемо важити плату нового взірця. Так, маємо триста вісімдесят грам. Плати нового взірця сорок гривень коштує кілограм. Різниця між старою і новою материнкою в розмірі соти. В старій материнці йде сота від чотирьох з половиною сантиметрів і далі, в новій йде маленька. Так, тепер дивимося до оперативної пам'яті. Клієнт прислав оперативну пам'ять разом з зеленою двохсторонньою платою. Вона не рахується як оперативна пам'ять. Оперативна пам'ять, от є оперативна пам'ять. Ми її зараз будемо важити. Так, ставимо на вагу. І відбираємо з того кульочка всю оперативну пам'ять. Так, в клієнта вийшло у нас кілограм сто шістдесят шість грам. На даний час ціна у нас дев'ятсот гривень за кілограм оперативної пам'яті.
А підскажи, будь ласка, що може вплинути на вартість оперативної пам'яті?
На вартість оперативної пам'яті може вплинути, вплинути її цілісність. Якщо вона повністю ціла, нічого не знято, не пошкоджена, то відповідно ціна йде так, як по прайсу дев'ятсот гривень на даний час. А якщо будуть зняті якісь чіпи, якщо вона буде поломана, відповідно буде зовсім інакша ціна.
А варіанти, якщо на оперативній, на планці оперативної пам'яті буває алюмінієвий радіатор?
Він мусить буде зняти, всі металеві частини мусять бути зняті. Вона має бути виглядати повністю плата зі всіма чіпами. Все. Ця плата була з оперативною пам'яттю, але вона не рахується як оперативна пам'ять, і це не є оперативна пам'ять, це є двохстороння зелена плата. Її вага вийшла дев'яносто один грам. І ціна на даний момент у нас двадцять п'ять гривень за кілограм двохсторонньої зеленої плати. Беремо останню позицію клієнта – мобільні телефони. Також бачимо, він скинув е, планшети до категорії мобільних телефонів. Мобільні телефони, також дивимося, не є повністю перебрані. Ну, ми відкоректуємо і передивимося. Так, вага в нас відтарована, байдик стоїть на вазі. Збираємо телефони. Телефони жовтою ламеллю.
У нас рахуються як старі телефони. Тут клієнт також поклав телефони з білою ламеллю. Вони йдуть у нас як нові телефони. Так. А так, ціл, так загалом все в порядку. Телефони розібрані. Так, і у нас виходить шістсот п'ятдесят чотири грама позиція старі телефони. На даний час ціна вісімсот гривень кілограм. Так, а тепер беремо планшети, будемо їх важити. У нас виходить сто шістдесят п'ять грам. Ціна планшета на даний момент сто п'ятдесят гривень, так само, як стара материнка. Тепер беремо телефони нового взірця, також ставимо їх на вагу. У нас виходить тридцять п'ять грам. І ціна на даний момент двісті гривень за кілограм. Хотів би звернути вашу увагу на рахунок материнки, щоб не виникало питань. Дивіться, вона має бути також ціла. Всі чіпи, все має бути на своєму місці, нічого не має бути знято. Тоді ціна її виходить сто п'ятдесят гривень кілограм старої материнки. Якщо вона буде зняті чіпи з неї, вона буде пошкоджена, то відповідно ціни такої не буде. Вона буде рахуватися як двостороння зелена плата. Стара материнка, мости на місці, все на місці, все окей, порядок. Так, був зроблений підрахунок нашого клієнта, і вийшло у нас по сумі одна тисяча вісімсот тридцять одна гривня.